Доброго ранку всім, доброго дня! Хай буде сонячним настрій щодня. Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати у межах 6 і познайомимося з задачами. Будемо ми грати, складати, віднімати, знаки дії приміняти. І перша наша гра називається «Не помились». Спочатку порахуємо числа від 1 до 6 в прямому порядку. І так, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер, будь ласка, в зворотньому. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, молодці. А тепер пограємо в гру числа сусіди. Будь ласка, назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Числа 3. Це 2 і 4. 2 менше. Яке число більше 5 на одиницю? Так, 6. Яке число менше 5 на одиницю? Так, 4. А назви число, сусідами якого є 1 і 3. Так, це 2. Сусідами якого числа є 3 і 5? Це 4. Молодці, малята. Гра називається слідуюча. Полічи і назви цифру. Вам потрібно порахувати геометричні фігури і назвати відповідну цифру. І так, скільки геометричних фігур?
Правильно, 6. Якою цифрою позначається 6? А скільки геометричних фігур зараз? 3. Якою цифрою позначаємо число 3? Цифрою 3. Молодці. Молодці. Третя гра називається «Збудуй будинок». Склад числа 6. Давайте згадаємо, з яких чисел складається число 6. Це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. А тепер спробуйте самі додати число, яке входить до складу числа 6. Правильно, молодці! А зараз, малята, нас чекає зустріч з задачею. А що таке задача і що з нею робити? Задача – це цікава історія, розповідь або віршик, які мають обов'язково запитання. Лише тоді це й буде задача. Наприклад, паротяг нам фрукти віз груші, ананаси. Порахуй, будь ласка, їх, скільки стало разом? Вірно, 6. А що ми з ними зробили? З'єднали. Яку дію виконували? Додавання. А який знак додавання? Знак плюс. Викладаємо цю дію цифрами і знаками. 5 додати 1 дорівнює 6. Це і є задача. Ось іще одна задача. Будь уважним і рахуй. 4 гарні груші на гілочці достигли. Дві із них з'їли Галя з Катей. А скільки залишили?
Слово з'їли – це відняти. Треба це запам'ятати, а відняти – це знак такий. Так скільки ж грушок залишилось? Викладаємо цю дію цифрами і знаками. 2 відняти 2 дорівнює 4. Молодці, малята! Ось з задачами і познайомились ви. Дякую за увагу. До нових зустріч!